Стопи ставимо на рівень тазу. Робимо вдих, з видихом починаємо тиснути ногами в підлогу. Через сторону витягуємо руки, вдих. З видихом складаємо намасте і робимо три самостійних глибоких вдихи та видихи. Вдих, видих. Плечі відтягуємо вниз, витягуємось вгору. Два. Видих. Ще один. Видих. Відкриваємо долоні на потилицю, відкриваємось ліктя, вдих. З видихом округляємо себе, видих. Ще 5. Видих. 4. Видих, молодці. 3. Округляємо видих. Ще 2. Видих. 1. Видих. Підкручуємо таз і хвилею виходимо вгору. Робимо широкий крок вбік. Нахиляємо себе, тягнемо за однією долонею вдих, видих, центр. Через сторону руки вгору вдих, коліна не завалюємо в центр, видих. І поїхали. 5, видих, вдих, видих. 4, видих, вдих, видих. Молодці. 3, видих, вдих, видих, 2, видих, вдих, видих, 1, видих, вдих, видих. І залишилися внизу. Починаємо тягнути руки вгору, вдих і з видихом коло вгору вниз на одну сторону. 4 і 3, і 2, і 1. Плечі вниз в іншу сторону. 4, 3, молодці, 2 і 1. Випрямлюємо коліна і розвертаємось двома стопами. Одна стопа чітко в бік, інша по діагоналі. Нахиляємось вперед і відводимо долонь до передньої стопи. Обираємо зручне положення долоні або по нозі, або вниз. І починаємо коло вперед. Вдих, за головою, видих. Відкрили ще 3. Молодці. Видих. Ще 2. Вниз. Видих. 1. І видих. І витягнули себе. Розвернули в іншу сторону стопи, чітко в бік по діагоналі, нахилились і віднесли долонь до передньої стопи і обрали рівень. За рукою вперед і вдих. Супроводжуємо головою видих. Ще 4. Молодці. Видих. Ще 3.
І видих, ще два. І видих, один. І видих. І витягнули себе за рукою і збираємо ось таким чином стопи і стрибочки. І 7, 6, ще 5, 4. Стрибаємо ще 3, ще 2, 1. Стоїмо на передню частину килимка, робимо вдих, видих однією ногою назад. Задньою п'яткою штовхаємо себе вперед і виходимо в першого воїна. Далі згинання в ліктях, вдих, з видихом повернули себе вперед. 6, повернули. 5, повернули. 4, повернули, штовхаємо грудну клітину вперед. 3, повернули. 2, повернули. 1 і підкрокували. Три хвилі вниз, видих. За головою, за поглядом вперед, вдих. Ще два. І ще один. Іншою ногою крок назад, задньою п'яткою штовхнули себе вперед. Випад у першому воїні. І розгинання вдих, штовхаємо грудну клітину по діагоналі вгору. Видих, повернулись. Ще 5. Видих. 4. Видих. Ще 3. Видих. Ще 2. Видих. 1. Видих. Потягнули себе вперед. Перейшли в собаку вниз. Стоїмо 3. Стоїмо 2. Плечі вниз. 1. Через хвилю вперед. Згинання в колінах. Згинання в ліктях. Через собаку догори вдих. Постояли 3. Погляд вгору 2, плечі вниз 1. В собаку вниз видих. І крокуємо вперед стопами до долоні вперед. Трошечки натиснули животом на верхню частину стегна, тобто на ноги. Стоїмо 5, намагаємось розігнути ноги в колінах 4, 3, 2, 1. І витягнули себе Анувітасана вдих, з видихом намасте. Розвертаємось і просто вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще останній вдих. Долоні зібрали в намасте. Подякували собі і гарного вам дня!